Що означає одна? Що це означає? Як це почувається? Як це внутрішній стан почувається? Як це проявляється в суспільстві? Спершу поуточнювати, хоча б коротко ознайомитися. Тому що якщо ви, прикладом, самі в собі порівняєте два стани, якщо в розумінні або ж в значенні, що в суспільстві я є жінка, одна сама по собі, можливо, для суспільства це і так називається. Проте внутрішньо я почуваюся цілісною в моменті зараз. Попередньо були різні варіанти. І жіночий стан, і внутрішній чоловічий стан. Тобто у кожної особистості, у чоловіків і у жінок є різні ось ці відсотки енергій. Тобто у жінки може бути п'ятдесят п'ятдесят чоловічої і жіночої енергії, може бути двадцять вісімдесят, можливі різні варіанти. У чоловіків теж. От якщо я почуваюся, що в мене все в порядку, гармонійність, так от цей момент самий суттєвий. Хто б що не говорив, одна там чи не одна, саме суттєве – це внутрішній стан. Чому? Тому що багато оцих е, сімейних пар, вони ніби разом перебувають, проте внутрішньо вони одинокі. І це відчувається, тому що вони відчувають отой стан, що хтось поруч – це щось чуже, хтось чужий. Не відчувається тієї близькості. А буває особистість сама по собі, при цьому відчуває і тепло, і близькість, внутрішній стан гармонійний. Тому суттєвий момент. Треба зустріти щось своє, це по-перше, щоб почуватися гармонійною в щасті. Чи варіант внутрішньо формувати в собі такий стан, що якщо хтось появляється в житті, незалежно від того, хто, що, внутрішній мій гармонійний стан, він формує вже якісь події, які поруч зі мною і з тими, хто поруч зі мною, відбуваються. Це різні моменти. І дійсно мені гарно, <laughs> якщо я читаю Пітер Пен <laughs> разом з вами. І почуваюся при цьому в щасті і в гармонії, тому що в мене є цікавість з приводу цієї історії.